Вітаю вас, малята! Давайте з вами відправимось на сільське подвір'я. На ньому мешкають не тільки свійські тварини, а ще й свійські птахи. Давайте їх назвемо. Індичка, індик, курка, півень, качур, качка, гусак та гуска. А зараз скажіть мені, що є спільним у всіх птахів? Їх тіло вкрите пір'ям, в них є дзьоб, хвіст, два крила, дві лапи. Дітки, а що це за звуки? Це розмовляють наші птахи. А чому? У них загубилися дітки. Давайте їм допоможемо. Тато півень, мама курка, діти курча. Тато селезень, мама качка, діти каченя. Тато індик, мама індичка, діти індича. Тато гусак, мама гуска, а діти гусеня. Молодці! А зараз пограємо у гру «Впізнай за голосом». Будьте уважні. Так, це качка. Це курка. Це індик. Це голос гуся. А це голос півня. Молодці, всі голоси відгадали. І ще одна гра. Один багато. Одна курка, багато курок. Один гусак, багато гусаків. Один індик, багато індиків. Одна качка, багато качок. Один півень, багато півнів. Одне курча, багато курчаток. Одне гусеня, багато гусенят. Одне каченя, багато каченят. Одне індиченя, багато індиченят. Молодці, малята! А зараз пограємо у гру «Хто зайвий?». Уважно подивіться. У нас є індик, гусак та лебідь. Який птах тут зайвий? Вірно, це лебідь, тому що це дикий птах. А індик і гусак – це свійські птахи. Уважно подивіться на картинки і скажіть, хто тут зайвий? У нас є сорока, дятел та півень. Вірно, це півень. А чому? Тому що це свійський птах. А сорока і дятел – це дикі птахи. Уважно подивіться, хто тут зайвий? Вірно, це ластівка. А чому? Тому що ластівка – це дикий птах. А качка і індичка – це свійські птахи. Молодці, малята, дуже добре пограли. Дякую вам за увагу. До побачення.